Міномет, вогонь!
З міномета можна працювати майже по всьому, ну, звичайно, окрім авіації. В основному для враження піхоти, яка наступає, або яка укрилася в бліндажі чи пересувається по окопах для наступу на наші позиції. Відповідно, нам передають координати, хлопці швидко працюють, вночі це в районі до трьох хвилин, вдень це значно швидше, але все знову ж таки залежить від ситуації. Вперше ми застосовували міномет під Києвом, в боях за Київ. Ми виїжджали там в складі батареї, тобто у нас було шість стволів. Ми виїжджали, розкладалися, ну, давали прикурити свинособакам. В нас в батальйоні є аеророзвідка своя, і ми з ними працюємо. Тобто вилітає пташка, і вона вже коригує нашу роботу. Спочатку йде перша міна пристрілка, а далі вже конкретно ми працюємо по цілі.
Постріл!
Все залежить від ситуації. Буває, ми знаємо, що там знаходиться якась замаскована техніка, або, знову ж таки, це може бути певна точка, тобто там якесь перехрестя, ворог просувався для наступу, тобто вони заходили ще на свої СПшки, вони там вже групувалися для наступу на наші позиції. І наші хлопці ними відпрацьовували. Була сонячна така гарна погода, ця мінка така летить прямо в ціль, і вона над цими собаками розривається, ну і місія виконана. Тобто вони всі попадали, вони втомилися і вони відпочивали вже.
Постріл!